Жителі центру Старокостянтинова обурені. За утримання будинків сплачують, а ремонтами і не пахне. Ходити дорогою у подвір'ї вулиці Попова, двадцять вісім дріб один небезпечно для життя. Прибудинкову територію не ремонтують з часів її укладання.
двадцять п'ять років ходимо, і ніхто його ніколи не ремонтував, і нічого, і не буде ніхто робити. І це ще дощу немає, як піде дощ, то тут калюжа буде отак. Во. І так ми ходимо все життя.
А тут як дощ, тут калюжа така, що діти в нас купаються. Ніде ніякого стоку немає. Де? Ну, повинен бути якийсь сток. Цей був біг, біг тікав, впав, поламав руку. Зараз до сих пор рука не згинається.
Проживаємо в центрі міста Старокостянтинова, але ми закинуті. Біля нашого дому і біля сусіднього. От. Там теж не такі самі дороги, як і в нас. Поламала жінка ногу.
Нарікають тутешні мешканці і на стару поламану зупинку біля їхнього будинку. Під нею не сховаєшся ні від дощу, ні від сонця.
Та зупинка вже, вибачте, мені буду не казати, що сто років вона, ну дуже багато років. Звичайно, є людський фактор. Пообносили, пообривали, але ж є для цього служби. Я розумію, що там ну, можна все-таки зробити, можна все-таки зробити. Щось ми там, слава Богу, хоч лавочку прибили. Ми ж платимо куди? В державний бюджет, так? То ми хочемо, щоб і для нас було щось зроблено.
Координатор громадського руху «Народний контроль» Оксана Корнійчук запитала у міського голови Старокостянтинова, коли буде відремонтована прибудинкова територія та зупинка по вулиці Попова, двадцять вісім дріб один.
До народного контролю звернулися мешканці вашого міста по, по вулиці Попова, двадцять вісім дроб один стосовно облаштування прибудинкової території, а саме під'їзду до будинку, в зв'язку з тим, що там дійсно в критичному стані знаходиться асфальтове покриття, і мешканці просять його зробити.
Там десь на слідуючому тижні буде проведено ну, покращення благоустрою. Разом з тим ми там хочемо зробити трошки розширити, зробити стоянку для автомобілів. Зараз така людина знайшлася, тобто підприємець, який виготовляє проект.
Народний контроль повернеться до Старокостянтинова і перевірить дії влади щодо ремонту прибудинкової території та облаштування зупинки. Вікторія Земба, Іван Діаментович, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.